Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Віта. Я сьогодні, як і обіцяла в минулому відео, хочу розповісти, як у минулому році, це було 2023, в кінці липня, 29 липня, нам в'їхали в наш автомобіль ззаду, сильно побили і втекли. І я не розповідала цю історію, що було потім, чи нам заплатили. Я чекала просто кінця завершення цієї всієї історії, тому що ще пізніше ми отримали штраф за те, що 2 місяці стояла машина на паркінгу, і ми чекали закінчення, я чекала і хотіла вже після закінчення вам розповісти. Але на початок зараз я хочу... Так, я не сказала, ми проживаємо в Німеччині, якщо що, і автомобіль зареєстрований в Німеччині, ми вже тут давно проживаємо. І, бо, можливо, виникне питання в наших людей, українців, що а як, з якими номерами авто чи що. Тому авто куплене тут, куплене 3 роки тому, вже 4, бо вже пройшов час. На той момент, на момент аварії, з моменту, як ми купили, було 3 роки і 5 місяців, авто нове, 2020 ми купили з салону, взагалі авто було в кредит, ми сплачували кредит, і тут одного дня, а далі дивіться відео. Після відео потім далі все поясню. Друзі, хочу вам показати, не знаю, коли я це відео буду розміщувати, такий стресняк. Подивіться, це наша Honda. Вона стояла тут довгенько, бо останнім часом я не брала. Олег мене завозив на скутері, а то пішком. Літо не хотіла брати. І вона стояла тут припаркована. Це місце для паркування, все нормально. І сьогодні нам в'їхали. Подивіться, це просто шок. Це я зараз з мобільного знімаю, нема при мені камери, і ми просто... Олег забрав мене з роботи іншою машиною. І ми їдемо, Олег каже, подивись, що з машиною. Подивіться, що робиться. І та людина зникла. І хочете прикол? У нас є сусід. Отам з Олегом стоїть. Не буду близько підходити. Чоловік один. І він в цей момент стояв на балконі. Чи він, каже, почув, що гукнуло. І він вийшов і зробив відео, і зробив фото. Поліція приїхала, а потім вийшов він. І він навіть не знав, що це наша машина. Якось він, ну, не пам'ятав, які в нас є, просто він навіть не звернув уваги, яка. Просто почув, просто зняв і зараз до поліції вийшов. А ми його побачили. Ми такі раді, що він зробив фото, тому що це ж, я не знаю, скільки це буде коштувати. Бо якщо, наприклад, якщо не знайдуть, якби не знайшли, хто це, що це, то оплачуємо ми самі. А якщо ця людина, яка це зробила, і знайдуть, то його страховка. Ну, якщо він, звичайно, Вкрав машину, може, він був не на своїй, або я не знаю, десь щось неофіційно, то я надіюсь, коротко кажучи, я надіюсь, нам не прийдеться платити. Так, наступний, не наступний, але через кілька днів. Ми чекаємо оцінщика, оцінювача. Зараз приїде, буде оцінювати, буде дивитися і оцінювати. Скільки буде коштувати ремонт? 20, 20, das war 2000.
Was haben Sie für
Also 3 Jahre.
Okay, das heißt, wenn ich jetzt das Auto wegbringe, also muss ich nicht antworten. Mhm. Mhm. Okay.
Добрий вечір.
Очень удобно.
Ми тут перший раз завели машину після довгого простою. Лист прийшов з поліції, що машина тут довго стоїть, побита. А сьогодні 17 жовтня, якщо що. 2023. Такі справи. Бачите, тут Олег каже «Willkommen in Deutschland». Переслав другові там теж листа, а той пише «Willkommen in Deutschland». <laughs> Що ти думав?
Я не знаю, может, для чего, почему, но здесь свободно, здесь место никого не зарезервировано. Здесь нет, что вот как вот есть, что места для жильцов. Это место не для жильцов, здесь любой может стоять.
За ту дамочку, да?
М?
Ще розкажи.
Да, ну, больная какая-то, не хочу даже про нее вспоминать, блин. Мы стояли здесь, выпрямляли, чтобы можно было ехать, отгибали бампер. И одна турчанка на крутой BMW, на крутой BMW говорит: ну, наконец-то вы отсюда отъедете, тут типа место занимаете.
Можна я світ включу? Тебе не видно.
Нифига себе. <laughs> Место занимаем. Машина зарезервирована, то есть стоит на учете, машина застрахована, машина техосмотр, все проведено, все в порядке с машиной.
Ми тут живемо.
В шоке. Им не нравится, что face, как это, нету фейса, да? Нету вида.
А де... А, Олег дзвонив ще на поліцію. Вони кажуть, то поставте кудись на приватний двір.
Да, да.
А де в нас він є?
Ага.
Їм не подобалось, не подобається, що тут стояло.
Да.
Побита машина.
Да, кто-то стуканул.
От така була причина.
Кто-то стуканул просто, и все.
А отже, так як ви зрозуміли з відео, так ми з Олегом ми під'їхали на іншому авто, побачили наше авто побите. Свідки сказали, що викликали поліцію, бо там автобусна зупинка одразу. Сказали, що за кермом був молодий чоловік, якийсь він такий дивний, дуже емоційний, нервовий.
І він втік. На жаль, ніхто номери не записав. І поліціянт каже, вони складали акт, все таке інше. Було два автомобіля поліціянтів і кілька поліціянтів. І каже, на жаль, вам не пощастило так, бо прийдеться самому платити за ремонт. І в цю хвилину біжить наш сусід, який з балкону, він почув стук, якраз в руках тримав телефон, і він зробив відео коротеньке і фото. Тому нам пощастило. Але ми питаємо поліціянта, що далі, можливо, потрібно забрати. І Олег запитав, і я його запитала, бо, знаючи порядки Німеччини, можливо, ми на той момент, так як перший раз з нами це сталося, звичайно, ми законів не знали, ми не цікавились, нам не потрібно було в таких випадках, і ми його питаємо, що ми повинні робити, чи забрати, чи ні. Він каже, ні, залишіть до вияснення. Тут же, поки ми з ним розмовляли, то інший поліціянт з відділку, він дізнався, перевірив авто, яке стукнуло, так, що те авто належить до там однієї жінки, Тамара її звати, не буду казати прізвище, так, звати її Тамара, а за кермом був чоловік, і що авто застраховане, і все супер, і їхнє страхування сплатить нам кошти, не хвилюйтеся, але повинні ми з цим розібратися, знайти цих людей і так далі. Після цього минає день, два, три, Олег каже, я запитаю, що там. Поліціянт каже, що ми передали вашу справу в інше місто, в інший відділ, тому що ці люди не з нашого міста. І все, чекайте. Олег каже, не буду я чекати, він викликав оцінювача і одразу сконтактувався з адвокатом. Тому що, правда, по нашій стороні є номери цього авто, все ми знаємо, хто це зробив. Так, знайшли цих людей. Знайшли, я маю на увазі теоретично, бо поліціянт казав, що їх шукали, їх десь вдома немає, але є така Тамара, це їй належить авто їй, так, є вона, і страхування є, все нормально. Тому, правда, по нашій стороні Олег взяв оцінювача, запросив, ви бачили це на відео, і сконтактувався з адвокатом. І одразу я хочу перше, що сказати. Якщо щось таке трапилось, я, звичайно, кажу про тих людей і про ті авто, які зареєстровані в Німеччині, так, і як в нашій ситуації. Я не знаю, як би це було, якби хтось приїхав на українських номерах, я не знаю. Немає такого досвіду. То одразу ви викликайте оцінювача одразу першого дня, якщо, звичайно, знаєте номери автомобіля, хто це зробив.
винуватця, і одразу зв'язуйтесь з адвокатом. Отже, приїхав оцінювач, оцінив, він зв'язувався з адвокатом. Адвокат сказав, що ви не переживайте, я все буду вирішувати сам. І адвокат почав справу. Але проходить тиждень, проходить два, так як це було в кінці липня, десь середина серпня. Олег знов з ним контактується, каже, тишина поки що з цієї сторони. І потім страхування від тієї Тамари, а тепер увага. Що вони роблять? Я думаю, вони це роблять часто. Вони пропонують нам, приходить лист, що а давайте ми ваше авто продамо нашим партнерам, наші партнери у вас куплять як лом, як побитий автомобіль за 8 тисяч щось там, 8 щось там. Олег такий, я не зрозумів. Ви мені ремонтуйте, каже. Я не збирався продавати, ми будемо цим авто їздити, а якщо я надумаю продати, я собі сам потім продам. Ви побили, ваші клієнти побили, ви мені заплатіть, а ми самі вирішимо, що будемо робити далі. І тиша після цього. Тиша, тиша. Олег знов питає адвоката, що там? І тут я не знаю чому, я до сих пір не знаю, хто це придумав і чому це так вони сказали. Нова інформація, каже адвокат, погані справи. Бо це авто, яке стукнуло, воно викрадене було на момент, коли стукнуло. Олег каже, ні. В перший же день, коли приїхали поліціянти, вони перевірили, сказали, належить і що воно не викрадене. І я думаю, це я вже так від себе, що, можливо, ті люди, які це зробили, можливо, це Тамари був син тієї жінки, можливо, чоловік, може що, не знаю, хто інший. Можливо, вони, бо авто, мабуть, було дуже побите. Якщо наше таке побите, казали, там така маленька машинка, ну, старенька, нещасна, і, мабуть, я думаю, було дуже побите те авто. Можливо, вони його сховали і сказали, що вкрадене. Я не знаю. Олег каже, ні. Ні, каже, бо першого дня поліціянт сказав, що воно в базі перевірили, нічого не викрадене. Це неправда. Після цієї розмови адвокат знову пише на страхування цієї Тамари і каже так, якщо ви до 1 вересня чи до 30 серпня, до кінця місяця, якось так, якщо ми не вирішимо цю справу, то я подаю далі до суду. І 4 вересня страхування перевели кошти. Перевели вони десь 10 тисяч, плюс-мінус, я зараз просто тут сижу і вже не пам'ятаю точно цифри. Ось.
Вони на адвоката перерахували ці кошти. Я не знаю, з яких цілей адвокат теж тягнув, бо він нам не одразу заплатив. Це авто, яке наше, яке побили, воно, ціна його на той момент, коли ми брали, це лютий 2020 рік, от одразу перед пандемією, це було буквально за місяць до пандемії приблизно, коштувало 21 тисяча, біля 21, там 20 800 чи 20 700, щось таке. Так як ми взяли в кредит, воно, звичайно, нам коштує ще дорожче. І коли заплатили ці кошти, заплатили одразу на адвоката, і Олег запитав в банку, чи ми можемо ці кошти перерахувати як за кредит, а потім за власні кошти відремонтувати. І так само запитав адвоката, так, це ваші кошти, ви по закону можете зробити з ними, що хочете. То в кінці вересня приблизно, я не знаю, чому адвокат щось там він тягнув, чи він з банку ще сам щось виясняв, я не знаю. Олег теж ні, бо ми запрос зробили на банк, вони нам прислали, скільки ми повинні були заплатити. Наприклад, Олег каже, якщо ми зараз на 1 жовтня, наприклад, платимо повністю кредит, то скільки ми вам винні? Вони нам листа прислали, адвокат теж цю інформацію мав, але щось він тягнув. І я не пам'ятаю, коли точно, і ми ці гроші перерахували на банк. Можливо, це було на початок жовтня, я не пам'ятаю. Але, тобто це можна зробити, все. Це питання закрили, банк закрили, і тепер треба ж нам ремонтувати. І нам в цей момент приходить лист від дорожньої поліції. Про це чоловік мій розповідав на своєму каналі, можливо, хтось уже бачив. Олег розповідав цю історію. Що поясніть, чому ваше авто побите стоїть на паркінгу. Олег одразу зателефонував, розказав все, як є. Вони кажуть, а воно у вас робоче чи ні? Їздить чи ні? Олег пішов, перевірив. Воно, знаєте, ми не брали авто, тому що Олег їздив на іншому авто, Citroen у нас є, а мені до роботи так відносно недалеко, я літочко, я кажу, я і походжу пішком, і ми його не брали. Я ще й казала, можливо, перевіримо, давай. Та ні, будемо вже чекати вже до ремонту. І в цей день, коли ми отримали листа, поліціянт каже, якщо воно у вас їздить на ходу, то воно має право стояти. І Олег перевірив, там сусіда ще попросив українця, бо просто заднє колесо було трішки Заблоковане, так? І вони трішки відігнули, він проїхав і каже: Олег, я завтра поїду, якщо ти не хочеш їздити, каже, побитим авто, я завтра попробую. Я завтра поїду на роботу. І після того Олег брав це авто, воно нормально їздить, і в Декатлон до мене приїжджав, і, ну, авто їздило. Потім ще згодом ми його відремонтували. Але, повертаючись до цієї ситуації, отримали ми листа від поліції, вони пред'являють, чому ваше авто стоїть, і поясніть. І коли Олег перевірив, воно робоче, то він позвонив знову до поліції і каже, так, воно їздить, все нормально, я переставив. Чи мені потрібно вам відповідати, пояснювання писати на цей лист, що я від вас отримав? Він каже, ні. І оце другий такий момент. Люди ніколи, коли вам на словах щось кажуть, так як і в день аварії було, поліціянт сказав, так, вона може стояти там, чи можете на лист не відповідати? Ні, на словах нічого. В Німеччині це <laughs> потрібно все на письмі. Тому поліціянт сказав Олегу по телефону, ні, все нормально, проїхали цю тему, все добре, претензій немає. А треба було сказати, ви мені якось в листі напишіть підтвердження, що ми не маємо до вас претензій, все, що дійсно авто їздить і не належить нам ніякого штрафу, розумієте? Але просто це було на словах. І коли Олег розмовляв з цим поліціянтом, я його записала на відео. Ну, просто я часом так просто сижу, буває, щось записую. Навіть Олег, буває, нервується, каже, не час щось там писати, а я тихенько беру і фільмую. Я той момент записала на відео, як він з ним розмовляв. Далі ми відремонтували в листопаді, на початку десь листопада ми автомобіль відремонтували і вже їздили. Ми навіть, ви бачили, можливо, відео, ми в Гамбург їздили туди і назад, це ж Хондою все. В грудні, десь 11 числа, здається, був у них лист, а ми отримали 13-го, датований просто 11-м, ми отримали лист вже від міста, Ordnungsamt, що вам штраф 180, тому що в жовтні вам прийшов лист від поліції, ви до сьогодні на цей лист не відреагували, авто побите і не забране стоїть на тому паркінгу до сьогодні, і тому заплатіть 180 євро. Уявіть собі, люди не перевірили зовсім, не бачили, чи стоїть це авто, чи не стоїть. Так, вони пред'являють штраф. В результаті Олег з ними розбирався, розбирався, сказав, я нічого платити не буду, він доводив, я вже так дуже коротко, щоб не затягувати відео, вони кажуть, а доведіть, що ви його відремонтували. Ну, по-перше, ви повинні приїхати самі подивитися, так? І якщо ви хочете нас штрафанути, то ви простежте цю всю історію, треба було вам в жовтні приїхати чи ще колись.
Тобто вони вислали листа за те, що ми в жовтні отримали від поліції лист, і ми на нього не відреагували, то нас за це штрафують. І ніби поліція передала далі, я не знаю, в місто, і місто нас штрафує. Розумієте? Коли вже вияснилось, що так, ми відремонтували, і Олег їздив, і взагалі Олег відреагував, бо поліціянт сказав, то ви хоч Тоді в жовтні, коли ми отримали листа, я ще не сказала, поліціянт сказав, то ви заберіть з того місця авто. І Олег забрав з того місця авто і позвонив, сказав, я вже переставив. Переставив, все, претензій нема, нічого вам писати не треба, так було. І Олег каже, я переставив, і взагалі я на наступний день поїхав на роботу. А місто каже, ні, свідків. Він каже, так, в мене є свідки на роботі, що я переїжджав, і в мене цей сусід, каже, є українець, і ну, багато свідків, що я ж відремонтував це авто. Вишліть нам відео, які у вас є, вишліть нам фото. Олег все вислав, все, тишина. В січні 24 приходить новий лист від них. Хоч ви так, ви праві, ви все зробили так, як ви кажете, так, авто відремонтовано, ви одразу забрали, все ви правильно, ми з вами погоджуємось, але ви все рівно повинні заплатити 180 євро, тому що ваше авто стояло ще раніше, виявилось, стояло в серпні і вересні. І в цьому <laughs> моменті я так зроблю паузу. Це просто, які вони непослідовні, нелогічні, і якби як не вийшло вчепитися за одне, то давай ми вчепимось за друге. Олег каже, ні-ні-ні, почекайте, мені поліціянт сказав. І тому я кажу, люди наголошую, це як кажуть на словах, байдуже, що він поліціянт в формі, то хай напише, підпишеться, що так, я дозволив, чи я сказав, що хай воно стоїть. І ще ми перевірили, згідно закону, авто має право стояти. Якщо побите, наскільки побите, що воно не пересувається, то потрібно забирати. Але якщо авто їздить, і хоч воно побите, воно має право стояти на вільному паркінгу. Це нічия не власність, це ні на чиїй не на території, це не платний паркінг, це вільний безплатний паркінг вздовж дороги, так, має право стояти. Олег каже, та вже дістало мене це місто, а вони до нього чіпляються, чіпляються. Він каже, я нічого платити вам не буду. Олег звернувся до адвоката, розказав цю ситуацію. Адвокат каже, я їм напишу. Адвокат написав все, адвокат теж перевірив і каже, дійсно, ще сам перевірив. Знаєте, як адвокати, я ніби знаю закони, але починають так чіплятися, каже, я ще перевірю. Каже, ні, авто має право стояти, якщо ти ним їздив і воно на ходу, воно має право стояти.
Ось, але тут ще ж перше питання. Вони спочатку прислали, вчепилися, що заплатіть 180. Вони за 2 місяці не чіплялися, а заплатіть, що ви там не відреагували на той лист, що був в жовтні, ніби до грудня не відреагували. А як все нормально, все Олег все правильно зробив, по закону, сказали, забери машину, він забрав. Все, і Олег перепитував, а що мені робити, сказали ні. І це відео, яке я записувала Олега вдома, коли він розмовляв з поліціянтом, коли той сказав, що все, проїхали цю тему, не треба вам нічого писати, він це ж теж їм вислав місту. І так, все ви правильно кажете, але заплатіть штраф за те, що авто стояло за серпень і вересень. І адвокат же ж їм написав, і він з ними щось там боровся, боровся. І потім Олег позвонив, чи він йому, не знаю, сконтактувалися і каже, що вони чіпляються і до того, і до того. Олег каже, там щось там ще треба було довести, ще щось довести. Олег каже, треба того поліціянта знайти. А потім місто каже, ми сконтактували з тим поліціянтом, він сказав, що так, я сказав йому в день аварії, я сказав, що авто може стояти, але я сказав, що тимчасово. Ну, це, звичайно, неправда, тому що Олег в мене, наскільки люди точний, він наскільки точний, він не хоче бути нікому нічого винен, і якщо отак попросили, сказали, він зробить так. Він дуже відповідальний. І Олег каже, якби мені сказали тимчасово, то я як розумна людина, я б спитала, то доколи тимчасово? По-перше, цього не було. І, ну, цього не було, це неправда. Але яка різниця вже, що сказав там поліціянт, так? Є закони, які просто треба виконувати. Якщо авто може стояти, то воно може стояти. Не може, не може. Так, все. Немає, сказав поліціянт, чи хтось там ще як на базарі. Я кажу, це вже перетворилося в якийсь базар. І вже ці люди, які в установі, це Ordnungsamt з міста, вони вели себе по відношенню, як вони оце письмо, лист один вислали, потім, не вдалося штрафувати, інший лист, то вони ведуть себе як на базарі. Я кажу, це взагалі вже перетворилось в базар. Олег психанув, каже, я не хочу нічого їм доводити, я не буду шукати того поліціянта, я не буду тратити, каже, свій час за ці 180 євро. І каже, хай вони подавляться. І заплатив він ці 180 євро. І каже, вони мені присилають листи, бо вони всім, бо Олег підприємець, всім підприємцям допоможіть на те, допоможіть на те, благодійність туди чи туди, туди. Все, каже, більше ніякої благодійності. Як вони до мене ставляться, так як і я. Я нікого не трогав, стояла в авто, стукнули, та ще, каже, плати 180 євро. І ще й доказуй, що ти не дурак. Бо в цьому випадку виходить, що він доводить, коли він висилав їм, він висилав дані свідків з роботи, що він на роботу приїжджав, там в нього є така колега Юля, він попросив, чи може дати твої дані. Вона каже, так, я бачила, Олег, ти приїжджав на побитій машині. Тобто не стояла вона, ти забрав, коли поліція сказала, ну, покажи, що вона їздить.
Він відео ці висилав, що я його зафільмувала. Він фото висилав, що машина побита, відремонтована. Бігає, доказує людина, так, це докажи, що ти не дурак. Але це ж неправильно. Вони, якщо вони по закону хочуть, ну, повинні оштрафувати, якщо вони переживають за порядок, то ви повинні приходити і дивитися, бачити, стоїть це авто, не стоїть. Ага, стоїть щось не по правилам, не по закону, штрафуйте. А вони сидять в кабінетах, на своїх креслах, каву попивають. І вони, от, вибачте за такий вираз, але вони тупо пишуть листи. Вони тупо пишуть листи, вам там від поліції був жовтий лист, ви до сьогодні не відреагували, то заплатіть 180. І навіть не вияснили, не бачили це авто, розумієте? Ось в чому справа. Такі справи. Але добре, що маємо доброго сусіда, який побачив це все. Наступне, є в нас досвід. Наступне, добре, що той, який їхав, врізався біля школи, їхав, я казала, добре, що він нікого там не збив і дітей не збив, бо він врізався і поїхав в напрямок школи, а туди заборонено їхати, бо там бігають діти. Кажу, це добре. І добре, кажу, що не ми сиділи в авто, коли стукнули, нікому нічого немає. Авто це таке. Відремонтували ми, все нормально, хондочка їздить, все прекрасно. Добре, що... І тут плюс таке, що ми цими грошима заплатили кредит. Погасили, бо ми платили б ще його це 3 роки, ми на 7 років оформляли. Тому все вийшло, як вийшло. Ось такий досвід. Можливо, якісь в когось питання, то, будь ласка, пишіть. Все, що є з досвіду, то скажемо, а чого не знаємо, то не скажемо. <laughs> Тому ось така історія у нас. Всього вам найкращого, дякую, що дослухали до кінця. Бажаю вам щастя, миру і добра, мирного неба над головою і до нових відео. Пока-пока.